Всім привіт! З вами знову я Лесь, і сьогодні ми продовжуємо грати Террарія легендарна складність. Е, минула серія була давно, я сьогодні її випускаю. <clears throat> Якраз на цей момент, так, добре. Я не пам'ятаю, що ми там робили. <clears throat> Тобто я вниз. Так. <clears throat> Плам, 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 плам. Оу. Байдуже, я пережив, це основне. <clears throat> О, це я навіть і не помітив. Буває. Щоб ніякі літучі миші не залетіли, я це закриваю. Пом, пом, пом. Ой, воно зламано. О, байдуже. Можна жити, похилюсь. Так, це можна надіть. Це можна надіть. Хоча. Ну добре, я просто візьму. Я пішов звідси. Бум.
Забив. Ем, так, ем, поки я добуваю пала- платинову руду, ем, будь ласка, підпишіться, бо ми дуже близько до ста підписників. І я би був би дуже радий, якщо б ви підписались. Ем, так, якщо, ну, ті, звісно ж, тільки якщо ви ще не підписали. Не підписані. Ем, в цьому форматі ви бачите, як я страждаю. Там. Це найкращий приклад. Я просто страждаю в цьому форматі. Це вже четверта серія. І я більшість часу в цих серіях здихаю. Не питайте чому, але я багато здихаю. Так, я це сюди поставлю і сюди. Все, що мені не треба, поставлю. Плом-плом-плом. Плюс дев'ять, значить, у мене чотирнадцять. Я можу скрафтити собі платинову кірку. Краще. Добре. Мені треба б кращі обладунки. Так, там кримзон. Добре. Я в цю сторону піду. Надіюсь, не здохнуть за пару секунд. Пломб. Ця сигнальна ракета насправді досить погана. А! Так. Я не знаю навіщо, але я пінки забиваю.
Вау. О, краще. На дорозі немає більше піньків ніяких. Я хочу кактусові обладунки мати. Вони дуже хороші для воїна. Хочі? Ні, вони дуже хороші для стрибка. Це я мав на увазі. Так. Оазис ми прийшли. Я не то хочу рубати. Кактус, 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 <clears throat> кактус. Добре. Добре, добре, добре. Ну так, для таких випадків добре бути стрілком. Пом. Помп. Пом. Помп. Ту-ту-ту-ту-ту. Я можу тут перебиратись. Опа, опа. Я цікавлюсь, що за це місце. А, джунглі. Окей, добре. Я нічого не можу сильно загубити. Можу, але воно не так страшно буде. Здається. Я це випиваю.
Окей, добре. Тут я більше нічого не знайду. Добре, добре, добре. Передай. Передаю. Угу. Розумію. У мене не так багато більше цих. Добре, я куплю собі кучу факелів. І тепер я перетворю усі мої нормальні стріли в вогняні. Опа! Приємно. тридцять двадцять п'ять. сто один, тридцять двадцять п'ять, це п'ятдесят п'ять. Добре. Це хоч і зразу п'ять захисту дає, але це дає тільки три, але вороги дають, ну, демедж. Ну, собі, коли мене атакують. Так. Так. І я можу собі ще пару стріл купити. Так. Ну, мінімум я трошки апгрейдився. Це теж добре. Так, вертаємося додому. Скільки вже часу? дванадцять хвилин. Хватає. Ем, дякую за перегляд. І чао. Будь ласка, підпишіться.